Так. Так, зараз зачекайте. Зараз я дещо в Supercell Creator подивлюсь. Так, заходьте на мій стрім. І так, усім привіт. А, ні, хоча зараз я зайду на свій світ. Стрім, по-моєму, буде проходити цілих 40 хвилин. Ура! Так. Йокала мене. Капець, скільки у мене. То 3 FPS. Йокала мене. Йокарний бабай. Так, що я перше хотів підмітити? І так, дивіться. Насправді нам потрібне не водяне колесо, а велике колесо водяне. Велике водяне колесо, так. Щоб це все працювало і ми могли повністю поставити наш механізм. Так. Так, розставляємо наш механізм. Так. Так, робимо ми ось таке от чудо. Бляха.
Ура! Ні, ну, в принципі, все нормально, мусить працювати. Так. Так, що я хотів? На даний момент нам зараз треба звідкись взяти ось такий от ресурс. Зараз я його знайду. О, не ресурс, а один такий блок. Називається дробильне колесо. Нам його потрібно скрафтити на цих механічних крафтерах, чи як їх там. Коротше, я йду в путь. Так. Що мені для того потрібно? Андезит в мене вже є. Хоча я не буду ходити в шахту. Не і так я залізу. Так. Вроді би така кількість потрібна. А, і ще чуть-чуть дерева. Так, ставимо ми ось це чудо. Вставляємо ось це тут. Лох. Скільки там ще треба? Раз, два, три, чотири. Ну, все, в принципі, починає крафтитись. І поки воно буде крафтитись, я зараз буду ремонтувати. То, що я навіть не зробив. Думаю, я туди скоро піду. Так, і ось так. В принципі, все. Невеличка водяна печера у нас зроблена. І пам'ятайте, пацани, якщо в вашій школі вчиться такий однокласник під назвою Дмитро, у нього є окуляри, і він є ботанік наш, ну чи ваш там не знаю, то пам'ятайте, він фембой. Тому що у нас подібна проблема, він той там чуть-чуть.
Каже то, що мій стрім говно, хоча я про його стріми вообще мовчу. Так, це хтось дивиться? Так. Бляха. Ну тоді раз не такий кругляк потрібен, то візьмемо ми такий полірований. Вставляємо ми все до чудо. А, воно завжди буде включено, я так і знав. Так, тобто, знаєте що? Дивіться, виявляється, щоб воно завжди працювало нормально, нам потрібне ось таке от велике колесо. Ну, щоб воно помалу все робило. Розумієте? А я вообще якийсь ненормальний. Поставив тут отут велике колесо. Так. Так, так, так. Так, крафтись. Крафт. Давай крафтись. Коротше, поки воно крафтиться, я вам зараз поясню, що я зараз буду робити і для чого воно нам пригодиться. Дивіться, завдяки цього, по-перше, ми можемо зробити ферму обсидіану. Невеличку таку. Дивіться. Давайте ми зразу ж візьмемо дробильне колесо. Далі. Я зараз... Чекайте, я що забув точку поставити. Оце є база справжніх пацанів. Та бляха. Бляха, мені ще 30 хвилин, капець. А то мені ще той уроки робити. Я Сігма на все забив.
Так, там є таке отут. Якій я тяжкості граю? На легкій. Фу, бляха, на нормально поставлю. Тому що я нормальний. Так. Що? Я? Так я же, по-перше, зробив алгебру. Так. Мовчимо ми просто. Поки що мовчимо. Одного обсидіана хватає для ферми. Так. Так, так, так. Так. Коротше, будемо типу як в ФНАФі. Так, дістаємо ми труби. Це отут довбане колесо. Мені потрібен вал. Де ж би мені його взяти? Так. Круто бешкеди. Що я нічого не можу. Так. Так, нам би треба би якось то все розставити. Тільки мені потрібно для початку десь здобути багато андезиту. Так, візьму я двері.
Так, поки що я без звуку побуду. Ура, Андрій Кожанов. Чекай, я Ютуб твій. Чекай, як Ютуб твій? DonMateo. О, здоров, лисий. Так, я поки що з вимкненим мікро побуду.